Ділимося одним, ну, на мою думку, одним з самих смачних рецептів приготування баклажанів. І досить швидко. Беремо баклажани, розрізаємо на половинки або четвертинки і робимо надрізи ромбами. Ну, досить глибокі, для того, щоб коли будемо поливати оливковою олією, щоб вся м'якоть мала змогу просочитися олією. Потім посипемо спеціями.
Спочатку посолимо.
Посолимо, так. Посипемо спеціями, оливковою олією полиємо і в духовку запікати на півгодини десь.
Так.
Перш за все посолити баклажани. До печених баклажанів у нас салатик свіжий, перчик болгарський, морквочка, квашена капусточка, кріп. Ще додамо зараз огірочки, листки зелені латука і заправимо оливковою олією і спеціями. Заправку до баклажанів з оливковою олією як основа. І додамо спеції. Паприку додаємо, червоний гострий перець, щіпку, чорний перець додаємо, пулбібер в кого є, це сушений червоний перець, пластівці червоного перцю і орегано. Все ретельно перемішуємо і будемо поливати баклажани. Спеції можна додавати на ваш смак, хто який любить.
Там. Наприклад, можна не додавати червоного гострого перцю, а обмежитись лише паприкою, чорним перцем, сіллю, орегано також за бажанням, але ми орегано любимо.
Можна карі теж буде смачно додати. Хмелі сунелі, прованські трави.
Там.
Тут кожен свою творчість може проявити.
Так, тмин.
Так. І запікаємо півгодини в розігріту духовку.
Так, ми включаємо функцію гриль, щоб вони краще припеклися.
Баклажани заправили нашою заправкою і ставимо в духовку пектись. Баклажани випікаємо орієнтовно півгодини. Температура 200 градусів і включаємо функцію гриль.
Баклажани готові. Ще картопелька пеклася разом з баклажанами. Зараз покажемо результат.
Свіжий салат, латук, квашена капуста, перець болгарський, морквочка, огірочки, кропик, баклажани з оливковою олією запечені і спеціями, картопелька. Баклажани виходять дуже м'які, соковиті. Ну, як на мою думку, це найкраще приготування баклажанів. Ще можна додати оливкову олію з спеціями, як соус зверху, якийсь свіжий салат, оливки. Ми приготували ще картопельку. Смачного. Готуйте, пробуйте. Дійсно класний рецепт.